Вітаю! Доброго дня! Мене звати Лада, а ви в моїй творчій майстерні. Одразу хочу всім сказати велике-велике дякую, тому що буквально нещодавно на моєму каналі з'явилась перша тисяча переглядів. І мене це просто неабияк тішить. Можливо, я йшла до цієї цифри дещо довше, ніж хтось, але <clears throat> я, в принципі, рада і цьому, тому що для мене з самого початку створення цього каналу цей канал не мав на меті якоїсь прибутковості, там, монетизації або якоїсь популярності, там, тисячі підписників. Мені просто хотілося ділитися з вами, спілкуватися, тому що в'язання для мене це хобі, для мене це віддушина, мені це подобається, я цим захоплююсь. І мені хотілося ділитися цим з вами і е, так, таким чином бути причетною до в'язальної спільноти. І от тепер у нас ціла тисяча. Для мене це, ну, дуже багато. Я навіть і, і не думала, що колись в мене набереться така цифра, тому що, знаєте, в інших блогерів, які мають тисячі підписників, в них там гарні кадри, гарні картинки, класні якісь там інтерактиви там наших в'язалочок, або вони дуже багато в'яжуть, або в них виходять майстер-класи. А в мене майстер-класів, як ви, як ви знаєте, нема. На початку свого знімання я там намагалася робити майстер-класи, але потім я зрозуміла, що майстер-класи – це не моє. Тобто у мене немає, знаєте, цілі там чогось навчати, тому що я вважаю, що я не настільки, як це сказати, не настільки майстерна в'язальниця, щоб когось чомусь навчати. Тому в мене немає майстер-класів і, не дивлячись на це, на мене підписуються люди і дивляться мої відео. Мені це дуже приємно, тому що тут тільки такий розважально, скажімо, такий розважальний контент. Так, за це сказала. Тому дуже дякую всім, хто підписаний, безмежно дякую. Як ви чуєте, напевно, у мене такий голос. Я не розумію, чи то я захворіла, чи це е, ускладнення від моєї операції, як я вам казала в минулому відео. Я хотіла взагалі записати розмовне відео обличчям в кадрі, але я якось трошки виглядаю не дуже. У мене все закладено, все з обличчя таке трохи набрякле. Е, я поставила зубний імплант, Була така невеличка операція у середу. І, ну, перші дні все було добре, тобто, ну, боліло, звичайно, але мені виписали таблетки, і антибіотики, і знеболювальні, і, ну, загалом було нормально. Нічого не боліло, все було нормально. А от через декілька днів в мене заклало ніс, в горло, вуха. Я трохи не розумію, чи це я захворіла до цього всього, чи це така реакція на імплант. Ну, коротше, я, ну, просто я не розумію, як я могла захворіти, п'ючи антибіотики. Але просто чого я думаю, що захворіла, тому що мій хлопець також захворів, і я, знаєте, ну, думаю, що тоді, напевно, ми разом якусь заразу підхватили, якщо ми вдвох хворіємо, да? От, і, в принципі, у нього симптоми схожі, тому я думаю, що це все-таки не ускладнення, а просто хвороба. І в мене там, от прямо зараз я почала розмовляти, почало боліти горло. От, тому я думаю, що це, напевно, якийсь вірус. Чи щось таке. Коротше, не знаю. Не про це, просто зважайте, що в мене якийсь такий голос <laughs> сиплий, але е, просто запалення. Я, я так собі розумію. Або, може, і від імпланта пішло запалення, я не знаю, тому що це верхня щелепа поруч з е, гайморовими пазухами. То, в принципі, коротше, так. Е, я вам що хочу показати. У мене знову не дуже багато всього, тому що чому? У мене на цьому тижні все знову через одне місце. Хоча я думала, що все буде добре. Я поїхала ж в Миколаїв, в своє місто, ставити цей імплант. Ой, вибачте, будь ласочка, в середу. І думала, що я туди і назад. На два дні там затримаюся. Затрималася я там майже на чотири дні. А все тому, що в мене якась, я не знаю, що це за напасть. В мене тепер кота я лікувала у ветклініці, тому що він знову нализався обробки від паразитів. До цього я собаку отруїла цією обробкою, а в цей раз кіт сам на неї нализався. Я не знаю, життя, напевно, мене чомусь намагається навчити. І я вже навіть розумію, чому, але ось така в мене напасть. Я от два тижні підряд лікую своїх тварин. Це дуже енергозатратно, не кажучи вже про фінанси, про, по фінансам це взагалі супер затратно, але це дуже енергозатратно, це дуже б'є по моєму, е, ну, коротше, я думаю, ви розумієте, у кого є тварини, ми за них переживаємо як за дітей, і це дуже складно їх лікувати, сидіти з ними в цих лікарнях, яких капають, ну, це, це капець. От, і я там застрягла через це. Коротше, Я не знімала відео, тому що ну, мене майже весь тиждень я була десь незрозуміло де. От, і сьогодні вже, до речі, аж понеділок. Тобто з минулого відео пройшло рівно тиждень, і я ось вам знімаю все, що в мене в'язалося за тиждень. Тобто це буде таке од-, одно підключне відео. Значить, я дов'язала оці шкарпетки, які в'язала хеліксом із залишків. І в мене вив'язалося майже дев'яносто, <coughs> вибачте, дев'яносто грамів залишків. Я використала всі нитки, які я собі наготувала на ці шкарпетки. Бачите, в мене тут зовсім вони всякі різні. І тут, коли я вже відв'язала цю першу половину, дивіться, в мене навіть вийшло однакові п'ятки якимось чином, не знаю як. От коли я вже відв'язала першу половину, далі я вже міксувала як могла, просто вив'язувала і ділила залишки різних ниток так, щоб в мене вистачило на пару шкарпеток і, і нічого не залишилося. Шкарпетки, ну, такі для військових, височенькі, п'ятка бумеранг, клин підйому у мене тут доволі великий, аж на десять петель, він хороший такий. Не дивіться, що вони такі вузенькі, вони в мене зв'язані резиночкою п'ять на один. Ось дивіться, ось такий шкарпетуль. Вони в мене вже вчора висохли, я їх вчора... Ні, я дов'язала їх ще десь в четвер, напевно. Але я, я, вони були в мене не закриті. Ось тут залишалося, ще треба було зшити і випрати. Вчора я їх закрила, випрала, висохли і вийшли вони в мене на розмір сорок один сорок два. Такий невеличкий розмір, але я вив'язала всі-всі-всі залишки, які в мене були. Оці всі нитки, які в мене були, в мене нічого не залишилося. Все в нуль. Там буквально пару метрів я викинула. Я дуже задоволена цим вив'язуванням залишків. Це дуже класно. Правда, отут в кінці вони вже вийшли дещо різні. Тут я вже просто, якщо тут ще, бачите, йшов хелікс, так само, як і тут ще йшов хелікс, то потім, коли, коли в мене вже, у мене просто були моточки, вони були нерівномірних розмірів. І коли в мене вже менші моточки закінчилися, залишилося більші, то я просто тими більшими вже без хеліксу в'язала, скільки було. І, ну, скільки було, то стільки і вив'язалося. Що мені? Я ж не, не буду вже, знаєте, ще ті невеличкі моточки ділити ще навпіл, щоб в'язати хелікс. Яка різниця, правда? Хоча в мене була така думка поділити їх ще, і, і, тобто з одної тої самої пряжі, з одного того самого моточка в'язати хеліксом. Я не знаю, щоб це вийшло. Мені навіть, знаєте, прийшла в голову думка, е, як от взяти просто цілий моток пряжі, ну, не на самої стандартної якоїсь там Alize Comfort Socks, да, і просто її розмотати, да, на чотири клубки і просто в'язати хеліксом. От з однієї тої самої пряжі, з одного того розфарбування в'язати хеліксом. Цікаво, що б з цього вийшло. Мені здається, вийшло би прикольно. Знаєте, кому вже набридло в'язати одноманітні, особливо цей Alize Comfort Socks, які, ну, знаєте, рано чи пізно розфарбовки закінчуються. Тобто рано чи пізно ти вже спробував всі розфарбовки. А, наприклад, раптом в когось немає залишків. Ну, таке може бути, знаєте, або хтось вив'язує цілий моток пряжі на одні шкарпетки. І так можна було б, знаєте, собі якусь трошки іншу розфарбовку зробити. Особливо для дівчат, які в'яжуть цілковито шкарпетки для військових. І от було б, я думаю, прикольно. Мені навіть самі було цікаво, буде цікаво, може я її навіть спробую. Хоча в мене доволі багато залишків, щоб робити хелікси з різних пряж. Тут в мене пряжа вся різна, я не знаю, виробники невідомі, це стокова пряжа, я її так і купувала. Ну, тобто це стокова, вся шкарпеткова пряжа, але вона вся різна. Я її так і купувала залишками, тобто там були не мотки цілі, а там вже були різні моточки. Я вже вам розповідала, мені своїх залишків мало, я купувала чужі. От, і отак вони вив'язалися. Не знаю, щось в цьому є. Мені подобаються от такі от просто якісь скажено незрозумілі хелікси, це прикольно. Вийшли вони на розмір сорок один сорок два. Я в'язала на спицях два двадцять п'ять, на китайських спицях, на сімдесяти восьми петлях. В'язала їх і вийшли вони вагою вісімдесят дев'ять грамів. Ось такі шкарпетки. Далі, буквально сьогодні, в мене дов'язалася ш-, е, господи, шапочка. Ось така. Ну, ви, звичайно, нічого не бачите. Вона синя, темно-синя, з міксів пряж. Я вам розповідала, у мене тут двадцять відсотків, ой, господи, є, є ниточка в три ниточки, двадцять відсотків П А і вісімдесят відсотків мериносу, і чотири ниточки сто відсотків мериносу кешвул. Ну, я думаю, на камері навіть можна побачити цей меланж. Це шапочка така прямо от по голові. Немає такого, що вона зверху стерчить. Вона прямо така от по голові сидить гарненько. Ну, правда, на моїй голові вона трошечки вільно сидить, тому що це на п'ятдесят восьмий розмір. У мене десь п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий. Це чоловіча шапка, я її закривала ось так в чотири клини. В'язала я її на сто сто... Я не скажу, на скільки петлях я її в'язала, я все, <clears throat> вибачте, склероз, я не пам'ятаю. Я її вже випрала, але випрала вручну, я б її ще, якщо буде змога, я її виперу в машинці. Ну як, змога то буде по-любому її випрати, але я її хочу подарувати на чотирнадцяте лютого хлопцю своєму. І якби, не знаю, ще до чотирнадцятого лютого в мене ще буде можливість випрати її в машині. Я її починала в'язати ось таким болгарським зачином. Він у мене тут такий зовсім еластичний, навіть трошки, я б сказала, занадто. Але ну нічого, я переживала, що вона не буде тримати резинку, але як бачите, ну тобто якась пружність є. Ну, звичайно, не прям і ну, дуже добра пружність, але тим не менше, я не думаю, що вона повністю розтягнеться і буде мати погану форму. Ось вона така кругленька, маківка. Мериносик трошки розкрився, трошки випустила пушку. До речі, я не зважила, скільки, скільки вона вийшла вагою, але тому що я її одразу випрала, я навіть не подумала, що хочу знімати відео, я її закінчила і випрала. Але вона трошки вже підсохла, коли вона повністю досохне, я вже її тоді зважу. Але я думаю, що вона не більше ста грамів важить, в мене ще залишилось дуже багато нитки. Якби я, напевно, в'язала просто з цієї основної, двадцять відсотків ПА, вісімдесят відсотків мериносу, то я би, напевно, використала всю нитку. Але я ж додавала ще чотири нитки сто відсотків мериносу, тому в мене залишилось ще багато нитки, напевно, ще на одну шапку вистачить. Я не знаю, може і собі таку шапку зв'язати. Але нащо нам дві однакові шапки? Не знаю. Я сподіваюся, йому сподобається. Він, ну, я, я в'язала, знаєте, беручи е, за приклад шапку, яка в нього є. І, і по, ну, по фасону, і по розмірам, по висоті. Тобто він не носить шапки, які стирчать, вони всі, всі в нього по голові, тому я думаю, така сподобається. І ще я з собою туди до бабусі брала цей процес, щоб його розпочати. Е, щось мені взагалі тяжко розмовляти стало. <clears throat> Я його розпочала. Це шкарпетки, але шкарпетки з, з шестинитки. Я взагалі майже не в'яжу шестинитки, тому що мені подобаються тонкі шкарпетки. Знаєте, є можливість в'язати там, наприклад, з Alize Wool Time Правильно, що я сказала? Alize Full Time? Це ж Alize її робить. Да. І... Але мені подобаються от тонкі стандартні шкарпетки. Так, це довше, так, це марудна робота, але от мені вони візуально подобаються більше, вони мені нагадують фабричні, в них якось зручніше. А ось такі шкарпетки товщі, вони якби для мене наче би для сну. Але, ну, кому як. У мене була така нитка, я собі також на стоку купувала ось таку регію, шестинитку. Це ось такий залишок. Тут було сто п'ятдесят грамів, триста сімдесят п'ять метрів. У мене я ще відмотала собі ось такий клубок. Я не важила, але я щось підозрюю, що ось тут залишилось все одно більше, ніж в цьому клубку. І буду я, коротше, міксувати. Я не знаю навіть, наскільки... Зараз, одну секунду. Ой, що я роблю? А, я не відрізала нитку, я зрозуміла. А я тяну і думаю, що в чому проблема. Я її просто не відрізала. Дивіться, я не знаю, наскільки можна сказати, що ці нитки однакові по метражу, але, ну, дивіться. Ну, зрозуміло, що ця сіра, вона трошки товша. Ця сіра також шкарпеткова, але мені невідомий її виробник. Вона трошки товща. Я вже зв'язала ось такі резинки, але я буду в'язати їх ще довше. Загалом, я розумію, що ось цієї нитки в мене, ну, майже так само, як і цієї секційної. І тому я буду вив'язувати, ну, таку доволі велику, широку, ні, не широку, а високу резинку. Буду вив'язувати високу резинку і буду додавати її, подивимося, в п'ятки і миски, напевно. Може, ще я буду пускати якісь смужки, тому що ну, я боюсь, що мені не вистачить. Знову хочу в'язати шкарпетки для З С У. Я взяла, до речі, спиці два з половиною, але не знаю, можливо, треба було взяти і трійку. Ну, хоча, мені здається, два з половиною буде нормально. Ну, я от на резинці, воно наче і норм, дивіться. Ну, тобто, пристойна щільність, не забите полотно, нормально. Але я і в'яжу, ну так, знаєте, не туго. Тобто, коли я в'яжу шкарпетки, то я нещодавно в'язала на два з половиною на форзі на чотириста двадцять метрів. То я там прям затягувала. А тут я в'яжу, ну так, знаєте. І я думаю, що якщо буду в'язати так само і е, ну, цю ниточку, то буде нормально. Ще хочу сказати, в'яжу я спочатку я набрала аж шістдесят вісім петель. Але потім я зрозуміла, що це дуже багато. Я і зараз трошки сумніваюся, чи не зашироко ось це. Хоча, думаю, для чоловічої ноги оце нормально. Але потім я все-таки скоротила до шістдесяти чотирьох петель, прямо по резинці скорочувала, тому що я запереживала, що буде надто широка шкарпетка. Подивимось. Коротше, буду в'язати ще. Ну, це дуже швидко в'яжеться, це я взагалі, ну, дуже трошки в'язала, тому що такою товстою ниткою шкарпетки, звичайно, летять. Не то, що колупаєш, оці дуже довго колупалися, ще й хелікс. Спицями два двадцять п'ять робота йде повільніше набагато, хоча подумати можна, що, в принципі, два двадцять п'ять і два з половиною не надто й велика різниця. От тому в мене ще такий процес. Я за нього візьмусь після того, як перев'яжу мамину, мамин светр. Тут тоді зразу візьму за ці шкарпетки. Чому? Тому що хочу закінчити е, скоріше. Я сподіваюся, що в нас ще березень буде холодний, бо у нас зараз якраз цей тиждень, який прийшов, буде з морозами. До нас вирішила прийти зима. Я вам що хочу показати. Я переробила, багато під минулим відео моїм писали, що дуже шкода светрика, що його доводиться розпускати. Але я, я спішу вас обрадувати. Не все так погано, я вже верх перев'язала. У мене тут виправлено. Я зробила на дві убавки менше. Тут дійшла до того, до двох останніх убавок, розпустила їх і далі в'язала по прямій. І так само позаду. Виправила тут оцей косяк, який я показувала, що е, зробила зайве додавання. І трошки по-іншому зробила горловину, вона тепер в мене більш округла. Я вже це повністю вив'язала, плечі шила, спинку зв'язала, горловину зв'язала. Тільки що ось набрала рукави. Я розраховую, що сьогодні-завтра, післязавтра я вже зв'яжу ці рукави, виперу і светр поїде до мами. Ну і що можу сказати? Це все, що вам могла розказати. Я хотіла ще вам дістати коробку з залишками пряжі на светрики дитячі, але я не хочу зараз її діставати, тому що розумію, що прямо зараз я не буду починати ці светрики, тому що хочу закінчити мамин светр. Тому сенсу зараз там переривати все, відтягати ту коробку, бо вона в мене там захована, затусована, немає. Тому коли вже буду безпосередньо починати, тоді вам і покажу. А зараз Наче все сказала, що хотіла. Ох. Наче більше нічого не хотіла сказати. Е, тому я бажаю вам всього найкращого, здоров'я вам побільше, натхнення, гарного настрою. До наступної зустрічі. Бувайте!